Привіт! Сьогодні ми зануримось у тему майбутнього інтернету, світу, що змінюється ну просто на очах. Спробуємо розібратися в тих силах, які його формують. Гаразд, давайте почнемо з такого, знаєте, трохи провокаційного питання, яке насправді спричиняє справжню кризу для мережі, якою ми її знаємо. Бо схоже, що та сама фундаментальна угода, на якій тримався інтернет, безкоштовна інформація в обмін на нашу увагу, просто руйнується. Це ж була така проста й ефективна модель, правда? Вона дозволяла існувати і процвітати незліченній кількості видавців, творців контенту, цілим спільнотам.
А тепер ця схема ламається. Пошук на базі штучного інтелекту видає готові відповіді. І навіщо тоді кудись переходити? Ця, здавалося б, дрібна зміна створює екзистенційну загрозу для тих самих сайтів, які й наповнюють інтернет знаннями.
І от поки сучасна модель інтернету переживає кризу, зовсім інше бачення майбутнього набирає обертів, і це бачення – Web три. Так що ж це таке Web три нуль? Якщо зовсім просто, то це концепція інтернету, де влада належить не великим технологічним компаніям, а самим користувачам. Вся суть у тому, щоб контроль над даними і цифровими активами повернувся до людей.
Ось ця табличка чудово ілюструє різницю. Ліворуч наш сьогоднішній Web два нуль, де все централізовано і контролюється корпораціями. А праворуч ідея Web три – децентралізована мережа, де влада у користувачів, а дані – це власність. Розумієте? Це фундаментальна зміна правил гри.
Отже, ключовий момент у тому, що Web три, принаймні в теорії, створений, щоб дати нам з вами більше автономії, безпеки і, що цікаво, навіть потенціал для заробітку.
Але тут починається справжній парадокс. Та сама технологія штучного інтелекту, що загрожує старому вебу, водночас є ключовим компонентом нового, і це створює, ну, такий собі масштабний конфлікт. Справа в тому, що штучний інтелект неймовірно голодний до обчислювальних потужностей. І ця жага стала величезною проблемою. Виник глобальний дефіцит потужних графічних процесорів, або ж G P U. А Web три, він пропонує унікальне рішення.
Це рішення – децентралізовані мережі. Уявіть собі такий собі Airbnb для обчислювальних потужностей. Тобто будь-хто, у кого є невикористані потужності, може долучити їх до мережі. Це, по суті, демократизує доступ до розробки ШІ.
Однак, поки розробка ШІ зростає, його вплив на існуючий інтернет, м'яко кажучи, вражає. Трафік на життєво важливі інформаційні сайти стрімко падає. Погляньте, на ресурси про здоров'я падіння на десять відсотків. І ось ця цитата від великого видавця чудово передає відчуття зради, що лежить в основі економічної кризи інтернету. Вони використовують наш контент, щоб конкурувати з нами. Це ж і є розрив тієї самої неписаної угоди.
Але цей економічний конфлікт – це лише один фронт у значно ширшій війні. Інший загрожує самій безпеці, яка й робить Web три можливим.
І ім'я цієї загрози – квантовий комп'ютер. Це не просто швидший комп'ютер, це монументальний стрибок в обробці даних, який працює на абсолютно інших принципах.
І ця неймовірна потужність несе в собі величезну загрозу. Вона здатна зламати шифрування, що захищає майже всю сучасну технологію блокчейн. Тобто сам фундамент Web три може розсипатися.
Це спровокувало справжню гонку озброєнь. Потрібно якомога швидше оновити основи блокчейну, розробити нові алгоритми, перш ніж квантові комп'ютери зроблять всю систему вразливою.
І на тлі всіх цих технічних баталій точиться ще одна, не менш важлива боротьба – боротьба за довіру. Бо давайте будемо чесними, для багатьох Web три – це просто синонім до слів крипта і скам. І цей скептицизм є величезною перешкодою.
Тож до чого ми в підсумку прийшли? Майбутнє інтернету – це точно не якийсь один прямий шлях. Це скоріше зіткнення потужних, конкуруючих сил. І ось головні парадокси, які нам доведеться вирішувати. Мрія про децентралізацію проти реальності централізованого ШІ, цінність відкритого контенту проти ефективності агрегаторів і обіцянка незламної безпеки блокчейну проти загрози квантових обчислень. І стає абсолютно очевидно, що тут не буде простого переможця. Це не вибір між Web три або ШІ. Цим технологіям доведеться якось співіснувати, взаємодіяти і розвиватися разом.
І це залишає нас із одним, мабуть, найважливішим питанням. Який цифровий світ ми будуємо прямо зараз? Чи еволюціонує інтернет у той відкритий простір знань, про який мріяли його творці? Чи він перетвориться на закриту платформу, яку контролюють кілька гігантських корпорацій?